Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Почну з питання. Ви теж відчуваєте, що нас потроху підтискають не одним великим законом, а сотнею маленьких кроків? Сьогодні просто реформа, завтра просто сповіщення, післязавтра просто ще один рівень ТЦК, щоб було зручніше людям. Але чи справді нам від цього зручніше? І отут я ще раз запитаюсь: зручніше кому? Бо коли система стає ближче, вона стає не тільки зручнішою, вона стає жорсткішою. І ось тепер на січень в них на столі цілий набір оновлень. Давайте я вам по-людськи, без істерик, без казочок розкладу, що саме вони хочуть, що вже готується і де у всьому цьому найбільші пастки. Якщо це відео буде корисне для вас, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Отож, поїхали! План на січень. Що ж нам пхають і що обговорюють? Почну з найгучнішого. Є урядовий законопроект номер 1420. Він зареєстрований 19 грудня 2025 року. Його подають як удосконалення діяльності органів військового управління. Перекладаю вам з чиновницької на людську. Вони хочуть розширити мережу на місцях. Оце ви вже, мабуть, читали ці новини: ТЦК в кожному селі, так, чуть не в кожній хаті. Так от, вони хочуть розширити мережу на місцях, щоб нижче районних структур з'явилися ще дрібніші ланки в громадах і селищах. Про це прямо пишуть і в медіа. Йдеться про появу селищних центрів або підрозділів у громадах. І тепер я вже відчуваю в вас назріло питання. Це що ТЦК буде в кожному селі? Дорогі глядачі, дивіться, заголовки завжди люблять перебільшувати, але логіка проста. Система хоче стати ближче, щоб не ганяти людей десь там в райцентр, а робити все локально. І так це прямо вкладається в їхню ідею ефективності. Скажу вам так, моя думка, коли структура множиться, множиться і кількість людей, які матимуть повноваження і доступ до процесу. А це, на жаль, майже завжди означає більше контактів і більше стресу, і більше ризиків зловживання. Наступний момент. Електронних повісток не буде, але будуть сповіщення в РезервПлюс. Я про це взагалі зроблю окрему програму, але зараз трошечки пару слів скажу. Тут найулюбленіша гра держави. Ми не робимо це там для когось, ми робимо це для вас. Отож, за повідомленнями з початку 2026 року в РезервПлюс планують додати сповіщення, що вам надіслали повістку або що є рух по адмінсправі там за порушення правил обліку. І наразі функція на етапі розробки. Окремо військове медіа Піш пише, що сповіщення можна буде увімкнути за бажанням, і мова про те, що ТЦК там відправив паперову повістку. І от тепер ключова думка, яку я хочу, щоб ви запам'ятали. Сповіщення в застосунку – це не електронна повістка, яку можна прирівняти до вручення. Тут дуже важливо відрізняти інформування від юридичного вручення, а що в нас по правилах вручення є постанова Кабінету міністрів, яка прописує, хто має право вручати повістки, і там фігурують ТЦК і інші уповноважені особи. Це не вигадка з телеграму, це нормативка. Дорогі глядачі, мій висновок такий. РезервПлюс – це ще один спосіб зробити систему швидшою і нервовішою для людей. Навіть якщо це лише інформування, Психологічний тиск від цього нікуди не дінеться. Наступний момент. ВЛК готують оновлення критеріїв придатності. І це може бути боляче для багатьох. Отож, є повідомлення, що Міноборони готує нові медичні критерії придатності. Мова про перегляд переліку захворювань і перехід до більш комплексної оцінки, коли враховують поєднання хронічних хвороб, а не один пункт, один вирок. І знаєте, що тут реально підступне? Це можна подати двома способами. Перший – або як справедливість, бо формальний список інколи працює криво, або як інструмент розширення придатності, бо комплексна оцінка – це дуже-дуже широка рамка. Мій висновок – як тільки чуєте слова оновлення критеріїв, оптимізація, комплексність, це означає, що в реальності буде змінюватись практика, а практика – це завжди тисячі людських історій. Наступний момент – студенти і відстрочки. Тепер тема, яка просто викликає найбільше злості – відстрочки студентам, особливо тим, хто вступив у старшому віці. Пишуть, що законопроект щодо відстрочки для здобувачів освіти, законопроект номер 574, готують до другого читання і обговорюють правки, які можуть звузити відстрочку для окремих категорій. Також в медіа прямо звучить теза: можуть обмежити відстрочку для тих, хто почав навчання після 25 років. І от я вам скажу чесно, так, є люди, які реально вступають для відстрочки. Але проблема в тому, що під один загальний гребінець часто потрапляють і тих, хто справді вчиться, перекваліфіковується, підтягує освіту, рятує сім'ю і роботу. Тобто боротьба зі зловживаннями легко перетворюється на удар по нормальних. Отож, покараємо систему. Кримінальна відповідальність для ТЦК, ВЛК, а де результат? Дивіться, щоб не було відчуття, що вони тільки тиснуть. Паралельно в Раді проходив законопроект номер 2442, де говорять про кримінальну відповідальність за порушення під час мобілізації для посадових осіб, зокрема в контексті ТЦК і ВЛК. Але от вам моя правда. Між ухвалили в першому читанні, обговорили і реально посадили винних інколи величезна прірва. Тому я це називаю так: показати суспільству, що ми контролюємо. Ну і подивимось, як воно буде в реальності. Знаєте, от тепер зовсім простими словами. Вони приймають тільки те, що їм вигідно. От і все. От не пам'ятаю, щоб щось прийняли нормальне реально для людей за останній час. Що ще можуть придумати в січні? Дивіться, те, що вже на слуху, ну, я би чекала в січні ще ось такі три напрямки. Перше, ще більше цифровізації обліку, бо вже офіційно є історія зі штрафами, сервісами в резерв, плюс і роз'ясненнями від Міноборони, за які порушення може йти мова про штрафи. Тобто це означає, що система хоче, щоб папірці менше гальмували процес. Другий напрямок – нормалізація постійних змін. Тобто коли реформи йдуть хвилями, люди втомлюються обурюватись, і це теж стратегія. Ще одне таке маленьке оновлення, ще отаке одне уточнення, ще один підрівень і так далі.
І третій напрямок – це інформаційний тиск. Найбільший тиск часто не в законі, а в тому, як його подають. Всім прийдуть, завтра заберуть, вже все вирішено і так далі. І ось тут треба мати холодну голову, читати, що реально ухвалено, а про що лише заявлено. Отож, підсумок такий. Якщо підсумувати план за січень однією фразою, він буде такий. Система хоче бути ближче, швидше і цифровіше. А значить, у вас має бути три речі – спокій, увага до фактів, розуміння, що саме ухвалено, а що поки планують. Бо нам кажуть, це для порядку. А я вам скажу чесно, це для того, щоб система стала ближче і жорсткіше. Але паніка – це те, на чому система завжди виграє. Тому ми робимо інакше, включаємо голову і розбираємося по пунктах. Сьогодні все. Дякую, що були зі мною в цьому випуску. Якщо цей випуск був корисний для вас, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Бережіть себе. Є.